Раніше у Олени була власна невеличка школа англійської мови у Нікополі на Дніпропетровщині, а у вільний час вона малювала картини для себе і на замовлення.
Освіта у мене це не мистецтво, вища освіта, я філолог англійської мови та німецької мови. Але малюванням я займалася все своє життя, вчилася, малювала.
Так тривало до початку повномасштабного вторгнення росіян.
2 тижні ми були у Нікополі, і потім все ж у мене дитина, і я вирішила, що психологічно я не можу. Ну, тобто я не витримую. І ми вирішили, поїхати.
Олена зібрала найнеобхідніші речі. На пензлі чи фарби місця не вистачило. Разом з донькою вони поїхали до Румунії.
Нам сказали одразу, не беріть багато речей, взагалі беріть тільки мінімум, тому що їх навіть можуть просто виконати, тому що просто немає для них місця. Там будуть жінки і діти. Все, що я взяла, це олівці, отаку пачку олівців, <laughs> такий маленький блокнотик.
Спершу в Бухаресті було дуже складно, пригадує Олена. Перші тижні малювати зовсім не хотілося. Зізнається, тоді думала, що більше ніколи не візьме пензля до рук. Проте згодом наважилась і все ж намалювала картину на стіні орендованої квартири.
Я сіла і почала малювати олівцями якісь ескізи, щоб мені хотілося щось українське намалювати, щось, ну, якусь таку квітучу тематику українську. Я придумала, що я буду малювати. Я намалювала цю квітку. Мені так сподобалось. Я не могла відліпнути від цієї стіни. Я сказала, Боже, я хочу це робити.
Згодом сфотографувала свою роботу та опублікувала в соцмережах. Так і з'явилися перші клієнти.
Побачила румунська сім'я, і вони мене запросили намалювати квітку, ну, таку, там іншу вони попросили у них в апартменті. Звичайно, я погодилась. Боже, <laughs> дякую, я буду це зробити. Я намалювала цю квітку, це була друга квітка. І на ці гроші я вже купила собі більше фарб, більш такі професійні пензлі.
Раніше Олена на стінах не малювала. Жінка навчалася і вдень, і вночі, вивчала нові техніки. Так тривало півроку. Паралельно з'являлися і нові замовлення.
Це така дуже велика стіна, 4,5 метри на 2,5 метри у такому коштовному апартменті.
З коштовним ремонтом. Я дуже боялася, але, знаєте, мистецтво – це про сміливість. Я можу це сказати тепер точно. Мистецтво – це сміливість, це відвертість і це чесність. І я зробила цю стіну, це був котон, дуже багато таких квітків котону, бо вони так захотіли котон бачити. І вона вийшла дуже суперова.
Крім настінних картин, в Олени паралельно замовляють і полотна. А ще жінка проводить курси англійської мови для українських переселенців, тож часто працює нон-стоп, без перерв та вихідних. Каже, в цьому і є її сила. Адже саме картини допомогли їй впоратись з усім тим болем та відчаєм, який відчувала, коли приїхала до Румунії в перші дні повномасштабної війни.